Десятки пасок на прилавках столичних магазинів, сотні рецептів в інтернеті. Хтось шукає класику з родзинками та білою глазур'ю, інші – щось цікавіше – з апельсиновою цедрою, цукатами або горіхами. Хтось же з року в рік готує за перевіреним рецептом.
Бабуся моя пече паски, от. І да, тому ми не купляємо в основному.
Купимо в супермаркеті і замовимо десь смачненько, хоча б одненьку смачненьку пасочку.
В цьому році буду купувати.
Напекти, можливо, часу не вистачить, але купувати будемо так.
Будемо готувати самостійно пасочки.
Ну, то я кожен рік печу, тому я не купую <laughs> пасочки. Але якщо я побачу десь дуже гарну і вона буде дуже смачненька, то чому б не купити?
Якщо ж ви плануєте купувати паску, то хочеться бути впевненим. Вона свіжа, якісна і справді смачна. Компанія «BISCOTTI» поєднує старі добрі традиції з новими технологіями, так, щоб у кожному шматочку паски зберігався смак, навіть тоді, коли їх виготовляють сотнями тисяч.
Зберігати традиції і смак – це принципове рішення для BISCOTTI, це Д Н К нашої компанії, тому що паска – це не просто продукт, це частина свята. Ми не йдемо на компроміси, ми не спрощуємо технологію, не економимо на сировині.
Найважливіше у процесі сакральної випічки – це замішування тіста. Для цього використовують сучасне обладнання. Саме завдяки тістомісам вдається зберегти ту пухку й еластичну структуру паски і водночас втримати великі обсяги виробництва.
Ми вивчали досвід європейських виробників, зокрема італійських крафтових пекарів, індустріальних виробників, і адаптували ці технології під українські смаки. У виробництві BISCOTTI ми використовуємо сучасні тістомісильні машини, які імітують ручний заміс тіста. Повільний, тривалий, так ніби тісто ми би замішували вдома.
А щоб точно впевнитися, що паска має саме такий вигляд, структуру та смак, як цього хочуть споживачі, компанія вже понад два роки використовує сенсорний аналіз. Ця технологія проєктувалася відповідно до міжнародних стандартів, і за її допомогою можна буквально розкласти усю випічку на молекули. Експерти сенсорної лабораторії мають багато завдань.
Це аналіз смакових характеристик продуктів, вміння розпізнавати найменші нюанси в смаку та ароматі нашого продукту, розробка нових рецептур, пошук унікальних смаків, які точно не залишать байдужими кінцевого споживача. Це розуміння нашого споживача. Ми проводимо дослідження вподобань та емоцій ринку, щоб потім втілити це в наш продукт. І незмінним є розвиток сенсорної культури, це постійне навчання і калібрування наших експертів.
У BISCOTTI наголошують, паска – це невід'ємна частина родинного свята. Це не просто тісто з родзинками, це настрій, це традиція, це турбота, яку можна відчути з першого шматочка. І дуже важливо, щоб вона була смачною, тішила око та серце. І, звісно, щоб була доступною. Тож насолода за нами, а випікання за BISCOTTI.